Вітаю вас, брати, сестри, гості нашої громади, світлим іменем Господа нашого Ісуса Христа. І на початку нашої п'ятихвилинки здоров'я зачитаю зі Слова Божого. Якщо ви забажаєте і послухаєтесь, то будете споживати блага землі. Ісая 1:19. Сьогодні ми продовжуємо таку важливу тему, як рак молочної залози, і подивимось про такий аспект, як впливає харчування на цю хворобу і як можна її профілактувати за рахунок саме харчування. Знаєте, перші дослідження, експерименти щодо протипухлинного харчування були проведені ще у Франції у 1909 році. Тоді ряд авторів визначали вплив вживання різних жирів на розвиток пухлин саме у тварин. Виявилося, що їжа, яка містить невелику кількість жирів тваринних, вона навіть перешкоджає розвитку пухлини. Продукти, які містять помірну кількість рослинних жирів, мають профілактичну дію у виникненні раку. І нині ніхто не сумнівається, що їжа з великим вмістом тваринного жиру підвищує ризик розвитку злоякісних пухлин. Пояснюється це тим, що надлишок цих жирів слугує джерелом синтезу гормонів, естрогенів, які, особливо в жінок постклімактеричного періоду, на жаль, підвищують ризик виникнення раку молочної залози. До того ж, у процесі засвоєння жирів відбувається їхнє окислення, і внаслідок чого утворюються речовини, які можуть пошкоджувати клітину і спричиняти мутації генів. Профілактика раку молочної залози полягає в різкому обмеженні або виключенні з раціону продуктів, що містять тваринні жири – сало, смалець, свинина, м'ясопродукти, особливо з жирністю понад 10%, молочних продуктів високої жирності, такі як вершкове масло, жирна сметана, тверді сири, кисломолочний сир та інші, також креми, кондитерські вироби, торти, різні тістечка. І особливе значення має рекомендація для жінок, які перенесли мастектомію з метою запобігти рецидиву цієї пухлини. Колектив дослідників з Києва, Сопоцинська та співавтори у 1992 році протягом 3 років проводили спостереження за двома групами жінок, яким провели мастектомію. В першій групі, яка складалась з 56 жінок, запропонували харчування з обмеженням жирів до 25% від загальної калорійності, що становило 20 грам на добу.
При цьому обмежували вміст жирів на 30%, а вуглеводів на 9% від колишньої дієти. Інша група, котра складалась з 52 жінок, дотримувалась звичайного раціону харчування. І через 3 роки виявили рецидив пухлини. З першої групи це лише 7% жінок, 4 жінки, а у другій групі це 25%, 13 жінок. Отримані результати показали важливість обмеження жирів, особливо у тваринного походження, для запобігання пухлинного процесу. Не всі жири мають здатність приводити до раку молочної залози або іншого. Рослинні олії, що містять достатню кількість омеги-3, такої ліноленової кислоти, мають протипухлинні властивості. Найбільша кількість ліноленової кислоти міститься за спаданням. Ви можете побачити це на таблиці на екранах. В олії насіння льону, гарбузовій, соєвій, горіховій і ріпаковій. Оптимальний зміст профілактичних омега-кислот спостерігається при їхньому регулярному вживанні. Серед продуктів, які захищають від розвитку раку молочної залози, ще слід зазначити родину хрестоцвітних. Це ви можете бачити на екранах, да, капуста брокколі, цвітна капуста, білокачана і редька. Речовини, які містяться в них, ізотіоцинати і глюкозинолати, беруть участь у знешкодженні і виведенні канцерогенів з організму. Вони здатні очищати кров від продуктів розпаду гормонів естрогенів. Овочі з цієї родини хрестоцвітних необхідно щодня включати до раціону харчування, особливо у жінок постклімактеричного періоду. Важливо зауважити взаємозв'язок між вживанням м'ясної їжі та виникненням раку молочної залози. У м'ясі тварин, особливо в червоному, містяться речовини, що можуть стимулювати поділ клітин, ростові фактори і добавки, які використовуються в кормах і мають естрогенну активність. Був випадок, коли у 10-річної дівчинки почався ріст молочних залоз, і це все припинилося завдяки тому, що лікар-гінеколог дав рекомендації щодо обмеження вживання курячого м'яса. Коли птицю і інші вироби з м'яса виключили, швидкий ріст молочних залоз спинився. Профілактика раку молочної залози передбачає виключення чи різке обмеження споживання м'ясних продуктів. Очевидно, що певні продукти негативно впливають на організм і приводять до виникнення хвороб, а інші ж навпаки захищають від раку та приносять велику користь. Бог бажає, щоб ми обрали лише найкраще. Послух йому завжди приносить благословення і радість. Якщо ви забажаєте і послухаєтесь, то будете споживати блага землі. Ісая 1:19.
Бережіть себе і своє здоров'я і Божих вам благословень.